Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас тринадцяте травня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на, на автомобілі, що продаються. Також, друзі, хочу подякувати вам всім нашим глядачам, підписникам за підтримку. Нас вже тридцять тисяч, потрошки ростемо. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також одразу перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати точково автомобілі по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Kia Magentis вперше у нас в оглядах п'ятого року, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензиновий двигун, сто сорок чотири потужність, механічна коробка передач, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Регулювання сидінь, п'ятиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки.
Що таке?
Kia Ceed восьмого року, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, один і шість бензин, автоматична коробка передач, сто двадцять дві кінські сили потужність, дев'яносто одна тисяча пробіг, номер видно, так, офіційний автомобіль, один власник, оригінальний пробіг, так, і ТО провели на вісімдесят сім тисячах. Було проведено ТО. То зачинене, вже відчинене. Так, є кондиціонер. Passat бі п'ять, просите показувати. На ринках їх мало дуже. Тут дев'яносто восьмий рік, три двісті ціна. Ну, власне, вказує відмінний стан. один і шість газ-бензин. Бачите, номер телефону, триста тисяч пробіг заявлений.
Так, друзі, мені не видно. Не знаю на рахунок вас. П'ятий гольф універсалі сьомого року. п'ять триста ціна, один і дев'ять дизельний двигун, двісті сімдесят п'ять пробіг. Тут номер телефону. Механічна коробка передач. Так виглядає в салоні. Не бачу, чи є кондиціонер. Є, є кондиціонер.
Ну, але то є машини з того всього, що
Subaru Impreza восьмого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять газ-бензин, повний привід, механічна коробка передач, двісті п'ятдесят п'ять пробіг. Так, шкіряний салон. Так, не знаю, чи буде вам видно. Підігріви сидінь. Ford Focus восьмого року. п'ять двісті ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Номер телефону. Має бути тепер видно. Так часто питаєте за такі автомобілі на бензин, з бензиновим двигуном. Так, є незначні пошкодження.
Получається, ці середня кишеня називається.
На, на кермі також протертості.
Вони йдуть не такльовані, так як тих дві сегменти ви зробили тих п'ятнадцять сантиметрів.
Кондиціонер є. Так, то у нас в седані.
Ну, як це от називається? От ми
Peugeot триста вісім ес ві десятого року, шість триста п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил. Так, коробка буде механічна, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Передні електросклопідйомники.
Як вона називається?
Кондиціонер тут. Парктроніки. Nissan Note восьмого року, шість тисяч ціна, один і шість бензиновий двигун, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, сто тридцять чотири пробіг.
Так, як виглядає в салоні. Є кондиціонер. Шкода Фабія четвертого року, чотири сімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті дванадцять пробіг. Так що бачу, комплект зимової гуми є до автомобілю. Дейво Ланос шостого року, вісімдесят дві тисячі пробіг, опелівський двигун один і п'ять бензин. Ага, то у нас польська збірка, дві три п'ятсот. Буде ще торг, номер телефону є. Просто і такі автомобілі показувати, тому показуємо. Так, до продажі не готувався, підказує власник, тому все як є. Шкода Октавія Тур першого року, чотири чотириста ціна, один і шість бензиновий двигун, обслужене авто, механічна коробка передач, двісті чотирнадцять пробіг. Так, електросклопідйомників немає, кондиціонер є. Volkswagen Golf Plus шостого року, шість тисяч ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті сорок сім тисяч пробіг. Так, п'ятиступенева механічна коробка. Так, кондиціонер, здається, є. Шкода Фабія третього року, чотири сімсот ціна, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач, сто тридцять шість пробіг. Передні електросклопідйомники. Так, одразу поруч у нас є Peugeot сто сім, одинадцятий рік. Так виглядає. п'ять вісімсот ціна, літровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, сто тридцять сім тисяч пробіг.
Так виглядає. Кондиціонер є. Так, ще є гольфик. Четвертий. двотисячний рік, чотири тисячі шістсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, механічна коробка передач, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Номер телефону є. Власникам не будемо заважати, вже відпочивають.